Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємось про події, які вам готує ваше майбутнє. Давайте послухаємо пророцтво чашечки. Яку інформацію вона сьогодні для вас приготувала? Події найближчого майбутнього, робота, кар'єра, плани. Дивіться, ви приходите до такої думки, чому по ці всі дрібні питання, які присутні в сфері ваших справ, чому б вам їх не зібрати всі в одну корзиночку і разом не вирішити одним махом і дати собі право, знаєте, на маленький такий відпочинок, на маленьку таку передишку. Але розуміючи, що самостійно ви з цим всім не справитеся, ви звертаєтеся за допомогою до, знаєте, надійних людей і таким самим вирішуєте це питання. У вас виходить, і ви виграєте для себе час для відпочинку. В сфері вашого особистого життя, будинку, сім'ї, тут ви виходите лисичкою, хитрющою, прибігаючи до якихось хитрощів, для того, щоб тільки не відбулася зустріч з якоюсь дамочкою. Тому що дамочку, знаєте, вона така, як негативний об'єкт змальовується, і ви не хочете, чого б вам це не коштувало, з нею зустрітися. Ви не хочете з нею зустрічатися. А ця жіночка зі своєї сторони проявляє дуже велику зацікавленість до того, що відбувається в вашому житті, що відбувається у вас вдома, в вашому особистому житті. От якось так, ви, знаєте, ви тікаєте, вас доганяють, у вас, знаєте, йде таке, що вона буде всі можливі способи використовувати для того, щоб ця зустріч між вами здійснилася, а ви будете хитрощами і уловками, знаєте, уникати цієї зустрічі. Так, в перспективах. Давайте, тут у вас доріжка змальована, і в дорогі у вас ключик. Через зустріч ви будете отримувати цей ключик і якусь таку ключову інформацію в вашому житті, завдяки якій ви зможете поправити і змінити якусь ситуацію в вашому житті. І це буде стосуватися вашого особистого життя, вашого будинку, вашої сім'ї. Щось дуже цінне ви будете дізнаватися. В сфері вашої діяльності тут у вас в перспективах те, що якісь підказки йдуть від чоловіка, і чоловік тут йде, і, знаєте, воно йде як наче на отримання якогось гарного результату.
Щось буде через чоловіка йти, він буде присутній у вирішенні якихось ваших питань. Якась така можливість правильно все вирішити. Це дасть вам можливість, знаєте, до якогось, до чогось, як наче ви будете продвигатися, до чогось нового. Такі якісь робочі моменти. Тут, знаєте, будуть якийсь такий спір на роботі буде відбуватися в сфері вашої діяльності, і ви будете дуже серйозно відстоювати свої позиції, свої ідеї, і щоб вам це не коштувало, бажаючи, знаєте, як наче таке відчуття, що ви будете зіткатися з супротивом, як наче деяких людей одразу. Будуть якісь перешкоди на вашому шляху, але чашечка говорить, що ваші зусилля, вони допоможуть вам, ви залишитеся в виграшній позиції. Розумієте, як цікаво складається ситуація? Значить, в спорі з цими людьми ви як наче витаскуєте з цієї інформації, знаєте, з цього інформаційного поля, яке йде від цих людей, ви як наче щось цінне, щось таке ключове знаходите. От як наче золотий ключик знаходите. Отут спори в діалозі відбуваються. І ви спіймали цей ключик, він стане тим початком для того, щоб ви відстояли свої позиції. Якось тут така ситуація відбудеться, і ви будете самі здивовані. Щось таке. Знаєте, і ці люди одразу якось заспокояться і скажуть вам, ну добре, хочеш, то й роби так, як ти хочеш. Щось таке, а ми по типу будемо спостерігати за тобою. Дадуть добро. Ще якось так вийде, у вас є плани в роботі, в справах, і ви слідуєте цим планам. І тут починаються, знаєте, якісь такі бурі, вітра, урагани, якісь події починають відбуватися, то, чого ви не чекали, і вони як наче будуть порушувати ваші плани. І Знаєте, щось таке з'являється з цими подіями, що ви не хочете, знаєте, як наче не хочете упустити свої плани. Отаке відчуття, не хочете упустити ці ключики, які ви будете отримувати, ці ключики по вирішенню ваших планів. Ви думаєте, що якщо ви зараз їх впустите, то в майбутньому ви вже не зможете їх отримати. Тому тут якась, знаєте, щось поспішаєте, щось якась така метушня йде. І вам потрібно просто дуже швидко і швидко щось вирішувати, щоб тільки не втратити ті можливості, які у вас замаячили на горизонті. Тому що потрібно діяти тут і зараз. Не встигнете, значить втратите. Якось так. Тому тут відчувається ця метушня. Дивіться, ще дамочка. Дамочка дуже довго, і ви знаєте, про кого йде річ. Якісь, знаєте, якось почне себе проявляти, якось негативно в вашу сторону, і буде нести за собою якісь, знаєте, як наче її дії будуть нести за собою якісь труднощі. Якесь, знаєте, щось буде намагатися якимось чином прибрати вам якісь, чи навпаки зробити вам якісь перешкоди. Вона як наче все можливе робить для того, щоб ви, знаєте, як наче, так скажімо, щоб ви не впали, а хоч би спотикнулися якось так. От, не прямо це. І знаєте, ви будете відчувати, хто ця жінка, і будете намагатися тримати її на відстані. І ви будете це розповідати близькій людині своїй, жінка змалювалася, і ви будете обговорювати і вирішувати, знаєте, як цю людину тримати на відстані. Якусь будете таку обговорювати стратегію боротьби з цією жінкою, щоб не дати їй можливість перекрити вам клапани, перекрити вам дорогу вашу. Знаєте, тут йде підтримка цієї людини, з якою ви будете обговорювати, дуже велика підтримка, впливова, вона вам буде допомагати, ця жінка. Велику роль зіграє вона в вашому житті. І ця жінка, вона, яка намагається вам зараз наврочити, вона піде ні з чим, вона програє. Звісно, що ви будете переможцем. Ви не дасте їй перекрити шлях, ваш шлях.
Кожного по-своєму, звісно, програється, але це так, вона намагається вам завадити у сфері вашої діяльності. Якась така заздрість у неї сидить всередині. Так, дивіться, вдача на вашому шляху. Але почекайте, спочатку хочеться сказати про цю картинку. Йде жінка, чоловік і ще один чоловік, якесь коло людей. І ви хочете змін, ви хочете щось змінити, якось положення справ і закріпити свої позиції, вийти на рівну пряму, де нема перепон. І отут, знаєте, як наче давка, і давка йде, і ці люди як наче вас не пускають, намагаються вас запевнити, перевпевнити в чомусь. Але так складаються обставини, які, знаєте, як ви наче чітко бачите і розумієте, знаєте, як наче промінчик сонечка, як маячок, якась подія, якась обстановка, в якій ви будете опинитися, що буде навколо вас, все ж таки буде для вас вдачею, тією вдачею, після якої ви будете на коні. Ви зробите по-своєму, ви зробите так, як ви хочете, і ви отримаєте вдачу. І зробивши цей крок, вдача буде поряд з вами, ви будете шоковані цією зміною, з якою ви зіткнетеся. От як наче ви йдете до цієї зміни, але те, що виходить, ви навіть собі і уявити не могли, і не очікували цього. І бачите, у вас як наче розширяється ваша дорога. Просто блискавично розширюється горизонт і сам шлях ваш. І це говорить про великі можливості і великі перспективи. І, звісно, ви тут будете шоковані тим, що ви побачили, тим, з чим ви зіткнулися. Це дуже хороший, це дуже крутий результат, і вам це, звісно, буде подобатися. Знаєте, тут ще ось змальовано, у вас хтось намагається, як наче, підчепити на крючечок. Щось хоче людина з вас вивідати, якусь інформацію, якихось робочих питань, можливо, у вас є якісь секретики, якісь ключики, якими ви користуєтесь цій людині просто необхідно. Якась така дамочка, вона хоче вивідати у вас ці секрети.
Я не скажу, що вона хоче у вас це відібрати. Вона хоче дізнатися, чому у вас йде вдача і чому вам везе в цьому направленні. Вона захоче вас спіймати на крючечок, але ви не ловитесь на крючечок. Ви прекрасно все розумієте і знаєте, чому ця жінка з цими питаннями до вас дзвонить. Чи приходить, у кожного по-своєму програється. І знаєте, ви як наче інтуїтивно будете блокувати, щоб не дісталась їй ця інформація. Будете або на іншу тему розмову переводити, або щось будете робити для того, щоб ця жінка нічого не дізналася. І ще буде якась пропозиція допомоги, якихось дій від чоловіка. Він як наче хоче протягнути вам руку допомоги і буде пропонувати вам якісь дії, щоб ви робили з ним разом. Але ви відмовитеся від його допомоги, відмовитеся від його руки, тому що розумієте, що самі без нього ви краще справляєтеся. А чоловік, як наче від цього залежить його поправка у його справах. От я не можу, як вам зараз це пояснити. От як наче я вам допоможу, от знаєте, як наче ведмежа послуга. І, можливо, сьогодні він вам поможе, а завтра з вас три шкури здере. От знаєте, якось от так воно змальовується. От тому ви і відмовляєтеся від цієї допомоги і говорите, що ви і без нього з усім справитеся. І йдете від цього, ви відмовляєтеся. Якось так. Дивіться, велике-велике питання буде вирішуватися в домі. І тут ви будете, знаєте, як наче просити людей чи про допомогу. І присутність цих людей в якихось справах, як наче вони були свідками, щоб вони як наче були присутні при вирішенні якогось питання чи задач. Якась така важка і натягнута обстановка. Можливо, навіть незрозуміло трішечки, Знаєте, якась така негативна ситуація, вона тягне назад, вона тягне вас назад, як наче окови на ваших ногах. І тому питання від цих людей, знаєте, як наче будуть допомагати вам відсторонитися від цих задач, не дати, знаєте, не дати право комусь іще вмішуватися, або все ж таки заблокувати доступ цих людей в ваше життя. Чомусь вони дуже негативно, ви вважаєте так, що це для вас негатив. У вас є наміри поправити якусь ситуацію. Але присутність цих людей не дає вам цієї можливості, як наче блокує цю можливість. Можливо, їхні думки, можливо, незрозумілість ситуації, незрозумілість того, що є у вашій голові, самі того не розуміють, деструктивно впливають на хід подій. Тому ви будете віддвигати цих людей, щоб зробити, як це зробити так, щоб їх не образити. От щось таке, якась запутана ситуація, але ви чітко будете розуміти, що зараз ви хочете вирішити все самостійно, без допомоги, без всіх людей, які навколо вас, ви хочете самі все вирішити. Тому що ви приходите до висновку, що їхня допомога тих близьких людей в вашому будинку, які хочуть вам як наче допомогти, вона навпаки вам шкодить. І ще що хочу вам сказати, я дивлюсь, ви тут прямо бігаєте, хлопочете, якась метушня, якась новина, якась пташка, якась звістка. Ви починаєте, знаєте, як круги нарізати, бігаєте з одного кута в інший, якісь задачі будете вирішувати, потрібно встигнути, як наче по часу потрібно щось вкластися. Якась терміновість, якась така інформація, що ви повинні просто швидко-швидко все встигнути. Якісь є рамки, часові рамки. І ви тут бігаєте з кута в кут. Щось хочете встигнути. І, знаєте, ви встигаєте. Вам хтось з близьких буде допомагати. Побачивши, що у вас запарка, що у вас вже не хватає сил і можете не встигнути, хтось зверне на це увагу, хтось з близьких людей і вам допоможе. Да, якось так. Так.
Знаєте, тут ще таке змальовується, що на початку ви як наче на щось дали згоду і були впевнені, що це правильно, що це правильне рішення, а людина починає себе неадекватно вести, якась в нього така неадекватна поведінка, це чоловік, чоловіча фігура змальована, і ви перевертаєте, знаєте, пластинку і йдете на серйозну розмову з цією людиною, розуміючи, що він зараз так накосячить, що проблем не оберетеся потім. І ви дивуєтесь тому, що починає творитися з цією людиною, як наче ви і говорили і обговорювали якісь дії, і ви були впевнені, що це правильно, що ви правильно поступили. Але чоловік якось така неадекватна поведінка. Це може бути і ваша друга половинка, і ваш син, і ваш тато, хтось з близьких. І знаєте, таке відчуття, що він дуже сильно починає косячити. Ви різко змінюєте, ну, знаєте, свою пластинку і йдете у відмову. Не хочете більше і все. Крапка. Ви бачите, що нічого доброго з цього не вийде. Таке, знаєте, такий маленький супротив буде зі сторони цього чоловіка, але це на спасіння вас, на спасіння вашої сім'ї, вашого дому. Да, тому це йде як спасіння, ви правильно робите, не потрібно допомагати. Так, також буде у вас розмова з якоюсь жінкою, і через цю розмову у вас з'являється якась надія. Знаєте, ця жінка, вона прийде до вас додому і принесе вам надзвичайно приємну новину. І ви від щастя будете, знаєте, прямо світитися, як зірочка на небі. Тому що отримання надії і впевненість 100% в тому, що це обов'язково здійсниться. Просто потрібно трішечки зачекати. Так. Якась ще, знаєте, поведінка деяких людей вас напрягає, напружує. І, знаєте, ця тривожність, вона настільки починає зростати, що ви не знаєте, що з цим робити. І підете на діалог з цими людьми. Для того, щоб прояснити для себе їх дії, їх поведінку. Якось ви чогось переживаєте, і, верніше, поведінка цих людей заставляє вас хвилюватися і переживати.
Тому більше чекати ви не хочете, хвилювання зросте, а відповіді на ці питання у вас немає, тому ви хочете вирішити все, поговорити з цими людьми, ви берете слухавку, починаєте дзвонити, і у вас відбувається діалог з цими людьми. Щось ви будете обговорювати. Вам не дуже хочеться, вам якось і стрьомно з одної сторони, ви якось і побоюєтеся, але для себе вирішили, чого б це вам не коштувало, вияснити і прояснити ситуацію. От чомусь таке відчуття йде, щось таке. І почуте вами буде неприємним для вас, але є для вас ключиком. Буде для вас ключиком. Така неприємність буде від цих людей, ця інформація, яку ви отримаєте, але вона буде вам на благо. По-перше, ви заспокоїтеся. По-друге, ви заспокоїтеся і зрозумієте, як поводити себе в даній ситуації. І отримавши цю інформацію, ви зможете себе, знаєте, заспокоїти і перестати хвилюватися. Щось таке буде відбуватися. Можливо, це буде стосуватися ваших близьких людей чи ваших друзів. Щось, можливо, буде стосуватися компанії друзів. Щось вас хвилювало, але дізнавши це, ви знаєте, як бути далі і починаєте переставати хвилюватися і живете далі спокійно. Така сьогодні кава у нас інформативна вийшла. Сподіваюсь, вам сподобалось. І я, як завжди, бажаю вам миру, щастя та кохання. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, будь ласка. На все добре.